Друзі, всім привіт! Ми у Valencia. Вітаємо вас у новій затишній квартирі. Ця квартира будувалася відповідно для того, щоб ви могли жити недалеко від моря у Valencia. Тут повністю вся інфраструктура поряд. За 100 метрів автобусна зупинка, трамвайна зупинка, за 400 метрів метро і одна з головних транспортних артерій міста. А за 500 метрів вже море. Ходімо, покажемо. Головна зала. Зроблений новесенький ремонт. Меблі зараз не залишаються, але можемо поговорити з хазяями. Можливо, вони вам допоможуть в цьому. Проходимо далі по коридору і заходимо в гарно зроблену кухню. Ремонт зроблений лише 2 роки тому. Уявляєте, 2 роки тому повністю все замінено. Нові пластикові вікна, вид на вулицю. З усіх вікон вид на вулицю. Це район, в якому живуть виключно іспанці. І ви тут зможете насолоджуватись зі своєю сім'єю гарною зоною. Це ремонт, до яких ми звикли. Не іспанський, як ви бачите. Повністю білесенькі стіни, рівненькі. Замінена вся електропроводка. Зроблений робочий кабінет. Можна використовувати як для дітей, так і зробити свою зону. Іспанський стиль, трошки провансу. І це повністю вся замінена сантехніка. Все працююче. І головна кімната, спальня. Зі спальні є свій вихід в патіо, а також вікна на вулиці. Дуже світла кімната в будь-який період часу. Гарно провітрюємо. З патіо можемо навіть побачити туди пряменько вже море. Тож, друзі, не зволікайте. Починаємо купувати у Valencia. Новенький ліфт замінили десь 2 роки тому. Повністю новий. Ремонт зроблений в самому парадному. Так виглядає наш будинок ззовні.